Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Просять мене подивитись на, про операцію в ку ен ер, да, Курській Народній Республіці. А, і, зокрема, ну, не в контексті, що там наших чекає, а в контексті, а, чому, власне, був зроблений вибір відносно ку ен ер замість підсилення Донецького напряму. Да? Ну і загалом, що Донецький напрям взагалі чекає. Ну, сьогодні от такі питання й розглянемо. З різних боків, відповідно. Ну що, поїхали? А, ну, гаразд, добре. Давайте подивимося. Хитро подивимось трошки. Питають мене, чи дійсно операція в Курській області була важлива. Е, ну, чи результат вона принесе, принесе, це я вже дивився. Е, от, чи що це зроблений був вибір саме на операцію на Курську, як це кажуть, в ущерб Донецьку, да, Донецькій області. Ну, давайте отак і запитаємо, а чи дійсно якби м- операція саме в Курській області... Ні, давайте по-другому, по-хитрому запитаємо, що було б, якби сили не кинули в Курську область, да, а саме відправили ті всі сили в Донецьку область на підсилення? Що б тоді було? Ну, це давайте і спитаємо, так. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що було б, якби е, Збройні Сили України, оці от всі сили, які зараз в Курській області, кинули на напрямок якраз Мирнограда, Покровська, е, от, ну, в Донецьку область на підсилення. Який би тоді був результат? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Дагас. Беркана. Інгус, ну-ну-ну. Альгіс перевернутий. Турісас перевернутий. Розчарую, але все рівно, ну, картина б краще була, да, но все рівно ось був би відступ, був би була б втрата територій. Чого, в принципі, показали. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Дагас, Беркана, Інгус, Альгіс перевернутий, Турісас перевернутий. Обстріли, так само каби, фаби і так далі, це все летіло. Зміна ситуації, чи це б дало в кращий бік? Ну да, ось би десь навіть якась би контратака могла бути, ну там, не знаю, виступ росіян, оцей от якраз в районі там Покровська, Мирнограда, підрізати, наприклад, да, і так далі. Ось по Інгузу. Ну, відповідно, це Інгус, цей ресурс, Інгус, це Беркана Інгус, якийсь би успіх був, якесь невеличке просування було б. Але, попри те, Альгіс перевернутий, це все рівно втрата позицій. І Турісас перевернутий, це все рівно б закидали всяким різним. Ну, тобто, чи покращилась би там ситуація? Да, логічно покращилась. Чи це прям би дало б вау-ефект там і так далі? Ну, ні.
Е, виглядає так, що наших би там все рівно просто продавлювали. Повільніше, але все рівно ось втрата території падає, то що що, а то що Турісас перевернутий. У нас все рівно обмеженість там, ну, обмеженість оборони, треба сказати, обмеженість ресурсу до оборони. Ось. Навіть тоді була б, то що там дуже багато росіян, і вони там дуже лізуть. От і все. Ну, на... Я зараз скажу грубо, ну, напевно, за це в коментарях ви мене там почнете лихим тихим поминати. Е, що було б? Втрата території ось все рівно падає, просто що повільніше. І що було б? Ну, наших би там повільно перемолювали. От і все. Чи це б суттєво перепоміняло ситуацію і переломило, я тут, на жаль, такого не бачу. Гаразд, давайте подивимося далі. Подивимося, ну що до Курської операції я робив аж два відео, з різних боків дивився, хто не бачив. Ну, напевно, одне відео прикручу в рекомендації, зможете подивитися. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, ну да, е, оборона З С У Донецької області залишилася без снарядів і солдатів після наступу на Курщину. Financial Times. Боже, як мені подобаються ці всі західні експерти, західні видання, які оце, оце на світі знають, всю таємну, всю секретну інформацію і так далі. А, ну і Безугла сюди ж пише, що з Донеччини виводять підрозділи З С У, залишаючи цілі смуги фронту, росіяни проходять через порожні фортифікації. Ну, знаючи, хто така пані Безугла, мені прям свербить цю заяву перевірити. Розбір, до речі, пані Безуглої є у мене на каналі також. Можете пошукати по назві, відповідно, буде цікаво. А, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а правдива оця інформація від пані Безуглої, від Financial Times, що з Донеччини виводять підрозділи З С У і там прям цілі смуги фронту, пусті і порожні фортифікації. Покажіть мені, будь ласка, чи має взагалі правдива ця інформація? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Вуньо. Єра. Кана перевернута. Кану перевернута. І що? Райдо перевернута.
Не зовсім воно все так. Не зовсім воно все так. Е, ну, чи в нас там все гладко на Донецькому фронті, очевидно, що ні. Но тут явно перебільшення є. З певною метою, до речі, ну зараз до того дійдемо. Що у нас тут? Ото перевернутий, Вуньо, Єра, Беркана перевернута, Кано перевернута, Райдо перевернута. Зразу Кано перевернута, тут якась хитрість присутня, якийсь обман. Не все так гладко, не все те золото, що блищить. Але Отал перевернутий, ну це дійсно втрата території в даному випадку, дійсно, має місце. То, що там описано, могло мати, ну це якась обмежена територія, обмежена площа. Тим не менш, щось тут Вуньо йде. Це певне здійснення мрій, реалізація планів. Ага, уже цікаво стає. Далі, Єра, на це ж було вже. Да це ж було вже. Мало того, е, ну циклічні події, да, циклічні події. Беркана перевер, ну зрозуміло, деградація певна, на жаль, присутня, але повільна, як показують, да? Єра Беркана перевернута. Кано перевернута показує, що є тут якась хитрість, не все в цій інформації гладко. Ага. Зокрема, що до чого, що до райдо перевернутої, що до відходу там військ, що там відводу військ і так далі. З Донецької, з Донецького фронту, конкретно в Курську область, ну, не йду, не йдуть наші воїни. Там інші ресурси задіяні. Ну, воно так виглядає. Воно так виглядає, що ні. Отут же ж якраз собака й порилася. Щодо того, що припасів, ну, трохи обмеження є, відповідно, в зв'язку з Курською операцією. Ну, да, є таке. Ну, що було б, якби кинули всі ті сили з Курська на Донецьк, я показав, да? Що все рівно б втрата територій була, просування було б, просто в менших масштабах. Тому якби тут питання, а, а да, слухайте, а давайте, давайте у рун прямо і запитаємо, як руни бачать, чи взагалі успішна Курська операція, чи варто воно було того? От давайте так і запитаю. Ну да, звичайно ж, я вже бачу, як жителі там Донецької області будуть мені хороші коментарі писати за таку постановку питання. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як ви бачите взагалі, е, Курська операція З С У, ну, варта була того, ну, вибір зроблений саме в, в користь Курської операції, а не на підсилення саме Донецького фронту. Ну, як ви бачите, це був хороший вибір, правильний? Скажіть вам правду.
Альгіс перевернутий. Ну, показують, що брак захисту, да? Райдо перевернута. Інгус. Лагус перевернутий. Евас, і що? Ансус перевернутий. Ну, багато тут що накручено. Ну, добре, не сказали, що вирішуй сам. А знаєте, це той випадок, коли вибирали між двох зол, да? І попробували, спробували вибрати менше. Зараз поясню, про що мова. <clears throat> Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Райдо перевернутий, Інгус, Лагус перевернутий, Евас і Ансус перевернутий. <coughs> Перепрошую. Що у нас тут? А, ну, зразу. Альгіс перевернутий, Райдо перевернута. Зразу втрата позицій, да? Зразу втрата позицій. Мало того, показують Райдо о, з кількох напрямків виходить, да? Е, ресурс, ось ресурс був. Ну, зрозуміло, підтягнули ресурс кудись. В той же час Лагус перевернутий хитрість показує. Угу. А, до речі, Райдо перевернута розвилка. Це була розвилка, от якраз вибір, що, що робити, чи Курська операція, чи підсилення Донецька, да, до, ну, Донецького напрямку. Тому що що? Тому що ресурс обмежений. Ось ви вирішили цей от самий ресурс, який є, використати хитро. Лагус певну хитрість показує в даному випадку. Хитрий рух, ось дослівно. Ну, правда, як бачать це руни. М-м- ну, Ансус теж іде обманно, обман іде в хороший. От тут дивіться, рух з обох боків. Хитрий, якийсь і з обманом, да? Тобто, знов таки, це ще ж Курська операція, це ще ж не кінець. Буде продовження. Я ж дивився, що це м, частинка м, великого пазла. Натякну, анонс зроблю такий, да? Хто розуміє, той зрозуміє. Ну, що показують руни? Чи це прям було е, найкраще рішення кинути прям сили в Курську область замість підсилення Донецького фронту? Показують, що вибирали із двох зол. До речі, Інгус Лагус перевернутий, щоб зменшити саме втрати, ну, зменшити загиблих. Тому що Курська область, відповідно, там, ну, гарно пішло, да? Там ситуація не така, як в Донецькій області зараз. Ось, ну такі, тобто, не, неоднозначне рішення, чи наскільки воно правильне, зможемо оцінити пізніше. Тут це хитрість, ось, хитрість, обман. Тут не все на поверхні, тут буде продовження. Натякну, відповідно. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, давайте далі. Ну, просять загалом долю подивитись там Покровська, Селідове, Мирноград, наприклад. Да? Питають прямо, чи загрожує окупація. Ну, ну давайте долю подивимося, скажімо. Так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну, добре, покажіть мені, будь ласка, що Мирноград чекає, ну, скажімо, до кінця цього року. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий, ну, очевидно. Ейвас, Феху перевернута. Кано, ой. Картинки не найкращі. Евас, і що? Урус перевернутий. Так, що в нас тут? Турісас, Ейвас, Феху перевернута, Кано, Евас, Урус перевернутий. Ну і з хороших новин. Окупації не видно. Мирноград це був, нагадую. Але, але тут видно друге. Ну, Турісас, Ейвас, ось вам оборона йде, будь ласка. Це ось прильоти, це руйнування, це ось оборона. Е, картинки стали, що наші вже будуть оборонятись безпосередньо в місті. Ага, тобто окупанти туди підійдуть. Фех ось руйнування. В результаті оборони, ну, ясно. Кано, горітиме все, да, на жаль. Мало чого хорошого. Турісас, Кано перевер... О, Турісас перевернути Кано. Ну чого. Пожежі в результаті прильотів. Я побачив картинки. Картинки погані. Феху, Кано туди ж. Руйнування від вогню. В той же час Кано є там якийсь план. На що? На Евас, Урус перевернутий. А, ну, добре. На... Є там певний план щодо якраз оборони, да. Чи буде там підсилення оборони? Буде. Да, буде до кінця року. Е, ну, Урус перевернутий. Все рівно показують, що ну, брак ресурсу у нас. От що. Брак ресурсу. Ну, якось так. Ну, окупації до кінця року не видно. Но місто будуть рівняти з землею. Ось дійсно. На жаль. Ну, Мирноград, в принципі, виходить, він трошки в стороні лежить, да? Окупанти прям як на Покровськ лізуть і на селі Селидове. Ну, давайте гаразд, давайте ще там гляну. Селидове, наприклад. Що там буде? Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що Селидове до кінця цього року чекає? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Єра. Тейвас перевернутий. Маннас перевернутий. Наутіс і що? Вуньо. Ага. Ну, схожа ситуація, да? Що у нас тут? Феху перевернута зразу, да? Єра, Тейвас перевернутий, Маннас перевернутий, Наутіс, е, Вуньо. Ну, зразу ось руйнування, будь ласка. Єра показує циклічні події. Да це ж було вже, да, власне. Ось. Ось Тейвас, обстріли, ще, значить, ще більше буде, якщо так. Обстрілів і так далі. То що окупанти ще ближче зможуть підійти. Ось Маннас, ось вам і загиблі йдуть в результаті обстрілів. Знов таки, та це ж було вже. Ну що, кількість загиблих, відповідно, росте. На жаль. Ось. Ну, Наутіс, ну... М- ну, це обмеження якісь, ну, це схоже... Е- ну, може навіть примусова евакуація бути, чого ні. Якщо ще не відбулася, ось. Що прям примусова-примусова, знаєте, ось Єра, Наутіс. Ну, обмеження, знов таки, жорсткі, притом суттєві. Та це ж було вже знов таки. Але фінал Вунью. Знов таки, окупації і тут, як бачите, не падає. Но, ну, тут місто теж, чи, ну, населений пункт теж там нічого хорошого не чекає, на жаль, до кінця року. Тейвас перевернутий Вуньо, ну, тобто, е, ну, це не тільки обстріли, це якісь дії наших будуть, відповідно, Збройних сил. Щось там буде, якийсь привід для радості, якесь прям святкування. Ну, Вуню загалом те показує, но звучить якось дивно. А, може, що просування орків таки зупиниться, оце от. І це і буде радість, і це, що, ну, окупації не видно, ну, на жаль, місто поруйнують. Поруйнують сильно. Та вже, напевно, то, що вони підходять. Ну, а далі ще більше буде. Такі прогнози. Ну, Покровськ не знаю, є сенс дивитись, немає. Він трохи далі знаходиться за Мирноград, далі за Селидове. Ну, але доля буде схожа. Якщо навіть у цих двох населених пунктів окупацію не показали, то і там, відповідно, навряд.
Як це їм треба туди так пролізти таким виступом, щоб аж до Покровська пролізти? Ну, тобто окупації не видно, но е, хто звідти дивиться, не, не затягуйте, виїжджайте. Тому що зараз там уже ситуація така погана, далі ще, ще гірше буде. Ну, от, от реально. Картинки погані стали. Хочу помилитись, хочу, щоб не збулося. Ну, але, але. Добре, такі сьогодні розклади, десь позитивні, десь не дуже. Загалом, в принципі, все подивився. Все подивився. А, давайте ще загалом глянемо, чи буде десь найближчим часом, ну, давайте, наприклад, до кінця року саме підсилення на Донецькому напрямку. Да? Загалом, не буду розбивати, подивимось так. То якось аж занадто воно все похмуро. Так, зараз карту прикручу. О, так ось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, а ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, до кінця цього року буде підсилення Збройних сил України, інших сил оборони на Донецькому напрямку саме? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Ну добре, давайте. Вуня перевернута, Тейвас перевернутий. Ну-ну. Перт, і що? Альгіс перевернутий. І, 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 фінал, фінал. Фінал все-таки Кано. А, підсилення буде, але все рівно, ну давайте, що в нас? Райдо перевернута, Вуня перевернута, Тейвас перевернутий, Перт, на, е, боже, Альгіс перевернутий, Кано. Е, ну, поки, до речі, воно швидше буде навіть, ніж кінець року. Райдо хоч і перевернута, ну швидка руна, все одно. Но Вуньо, все рівно розчарування, ще сумних новин звідти буде. Ось, власне, самі припаси, саме підсилення, да? Но розчарування, поки, поки не той масштаб. Щось уже туди йде, можна сказати навіть. Ну не так багато. До кінця року більше прийде, набагато. По перту багато. Це багато. Це успіх, це якийсь щасливий шанс, до речі. Шанс на в чому? Ну, шанс втримати оборону, якщо так. Бо Альгіс перевернутий. Успіхи в окупантів тут ще будуть до кінця року. Хоч так, хоч інакше. Ну, я питаю, що буде, ось відступ показують. Да? На жаль. Тим не менш, ось Кано. Ну, це, це успіх, це якась реалізація плану. Ось дійсно. О. Маю одне припущення, цікава інформація йде, але навіть не знаю, чи озвучувати.
Добре, давайте. Потім закидаєте мене в коментарях, встигнете. Е, реалізація плану якого плану? Там не здачі Донбаса, нічого такого. А план на те, щоб якраз заманити орків вглиб і потім зробити їм добре. Тому що Перт показує мішок. Все, я більш нічого не кажу. І так, сказав більш ніж треба. Ну, якщо так, то це дуже цікавий план. Головне, щоб вдався. Добре, все, далі не полізу. Ну, ось така, такі от сьогодні розклади вийшли, десь позитивні, десь не дуже. Ну, ви просили, багато просили мене цю тему розібрати, я подивився. Сподіваюсь, тепер багато питань відпало. Е, да, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. Окремий телеграм-канал, де ми всяке різне обговорюємо. Ну і стріми, буває, закриті проходять. Виключно для спонсорів, де теж всяке різне обговорюємо. По рунам, по магії, ну і не тільки. До зустрічі, нехай щастить!